Невідомо, як би себе українці повели, якби прожили вісім років в таких умовах, в яких там прожили там самі жорстокі там російські солдати десь в глибині там Сибіру і окремих там теж російських республік, тому що Росія теж ділиться на дуже багато республік, на величезну кількість і е, багато міст з різними умовами життя. І невідомо, як українці себе повели в умовах війни після восьми років життя в ізоляції, в якій прожили жителі Донецької та Луганської народних республік. Треба враховувати, що кожна жорстокість, вона несе за собою певну енергію, певне невдоволення, яке накопилося. У українців було невдоволення, яке виплеснулося на революції. У ополченців своє невдоволення накопилося, яке вилилося в те, що вони вимолили у росіян повномасштабне вторгнення. Так? Вони нам повністю помстилися за вісім років ізоляції. Це по темі «Где ви були вісім лет». За те, що ми вісім років клали величезний болт на людей, які жили в ізоляції, от вони нам так помстилися, да, страшними кровавими першими місяцями війни і, е, і тим, що досі тягнеться ця війна. Але треба не маніпулювати цими злочинами, військовими злочинами. Це дуже така болюча тема, і е, нема сенсу зараз е, так дуже сильно розглагольствувати і розсуждати е, на тему військових злочинів, враховуючи, що від нас дуже багато чого приховують. Е, у нас дуже брехливі журналісти. Наші журналісти, е, які працюють на державних телеканалах, вони усі дуже цинічні, бездушні та безхарактерні гниди, тому що вони транслюють е, в своїх новинах один відсоток правди про нашу війну, е, і вони нічого не говорять про страждання е, середньостатистичного піхотинця.